Чергова система. На Рівненщині колишній воєнком за гроші допомагав оформлювати фіктивну інвалідність. Довготривалий конфлікт. У Костополі місцевий житель понад рік судиться через будівництво під його вікнами.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Колишній воєнком допомагав уникати мобілізації. На Рівненщині знову викрили схему ухилення від призову до війська. Усе організував екс-воєнком одного з районів області. До оборудки залучили членів військово-лікарської комісії та медпрацівників. Як вдалося викрити ділків та як працювала злочинна схема, розповість наша Валентина Захарчук.
Чергова схема ухилення від мобілізації. За даними Ес Бе У, організував її колишній воєнком. До схеми залучив своїх знайомих медпрацівників та навіть членів військово-лікарської комісії. Спільно за хороші гроші допомагали оформлювати фіктивну інвалідність. Працівники Служби безпеки України та Нацполіції викрили учасників схеми ухилення від призову до війська. Організатором виявився п'ятдесятисемирічний екс-воєнком одного з районів Рівненщини. За інформацією від Ес Бе У, у ділків було два напрямки роботи. Працювали як з діючими військовими, так і просто військовозобов'язаними. Зокрема, для військових за чималі гроші допомагали оформити групу інвалідності та потрібний висновок В Л К. Робилося усе задля того, аби служити в тилу.
За даними слідства, клієнтів оформлювали до військового госпіталю, де у медкартах робилися записи про проходження відповідної діагностики, реабілітації та лікування в стаціонарі. Після того на основі епікризу військовозобов'язаних направляли на проходження В Л К, де вони отримували висновок про обмежену придатність та могли оформити групу інвалідності.
Також правоохоронці встановили, що ділки допомагали чоловікам призовного віку отримати відстрочку від мобілізації за станом здоров'я. Були залучені медпрацівники, які оформляли фіктивні довідки. Разом із тим були й свої люди при В Л К. Під час обшуків правоохоронці вилучили в підозрюваних готівкові кошти, мобільні телефони, транспортні засоби, комп'ютерну техніку та медичну документацію із доказами протиправної діяльності. Учасникам оборудки повідомлено про підозру.
За процесуального керівництва прокурорів Рівненської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону повідомлено про підозру місцевому мешканцю за фактом одержання неправомірної вигоди, за вплив на прийняття рішення частини три статті триста шістдесят дев'ять і два Кримінального кодексу України.
Затримали екс-воєнкома на гарячому під час отримання чергового хабаря у сумі восьми тисяч доларів. Наразі триває слідство, встановлюють усіх причетних до схеми, готуються нові підозри. Валентина Захарчук, телеканал ITV media group.
В Острозі, в Острозі під колеса авто потрапив семирічний хлопчик. Попередньо з'ясували, що водій автомобіля «Рено» допустив наїзд на дитину через те, що вона раптово вибігла на дорогу поза межами пішохідного переходу. Хлопчика з переломом ноги та рваною раною голови медики госпіталізували. Слідчий розпочав досудове розслідування. У Дубні п'яний велосипедист в'їхав в автівку. З'ясувалося, що чоловік на двоколісному під час зустрічного роз'їзду із автівкою не дотримався безпечного інтервалу, через що і в'їхав у неї. У велосипедиста інспектори виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат – одна ціла п'ятдесят дві сотих проміла. На нього склали протокол та винесли постанову. Завищували ціни на ліки. На Рівненщині триває контроль вартості на медичні препарати. Як повідомив заступник голови ОДА Олександр Кохан, лише з початку березня надійшло п'ятдесят шість звернень від жителів області щодо завищених цін на лікарські засоби. Держпродспоживслужба провела майже сорок перевірок як у мережевих, так і в комунальних аптеках області. У результаті виявили порушення у трьох із них. На порушників склали протоколи про адмінправопорушення. До слова, триває ще десять перевірок. Про їхні результати повідомлять згодом. Епопея із будівництвом у Костополі продовжується. Місцевий житель Сергій Мостовий і надалі виступає проти будівництва торгового центру, який, за його словами, зводять із порушеннями та впритул до його оселі. Щоб внести бодай якусь ясність у конфлікт, на місце приїхав експерт і провів огляд об'єкта. Чи допомогла його участь, розповість Вікторія Якимець.
Конфлікт триває, торговий центр будується. Суперечка костопільчанина Сергія Мостового із забудовниками Макаровими набирає все більших обертів. Причина – будівництво нового торгового центру, яке, як стверджує Сергій Мостовий, не відповідає будівельним нормам та ще й зводиться впритул до будинку чоловіка. Справа більше року у суді, але зрушень небагато. Аби розставити крапки над «і», запросили із Луцька експерта, який перевірив об'єкт будівництва.
Експерт прийшла на об'єкт, витребувала документи, хоча вона перед цим суд, голова, суддя Снічук направляла пакет документів на експертизу. Пройшлись по приміщенню новозбудованому, пройшлись по території. От, вона провела заміри, які їй були потрібно.
Сергій Мостовий, який уже більше року бореться із забудовниками, пояснює, обурює його не стільки саме будівництво, як те, як воно відбувається. Адже чоловік переконаний, забудовники не мали права зводити об'єкт та підробили необхідну документацію.
Вони видали дозвіл і в процесі року вони його виправляють. В дев'ятому місяці вони фальсифікували документ і внесли зміни. Хоча ні одної відмітки ніде немає.
І на сьогоднішній день принесли зовсім другі альбоми.
Натомість чоловік забудовниці Павло Макаров, який називає себе представником дружини у цій справі, це заперечує, зауважуючи, що торговий центр будується згідно з усіма нормами, про що, як стверджує, свідчать результати попередніх експертиз.
Свідчить про те, що жодного порушення згідно проєкту та чинного законодавства України не зафіксовано. Тобто про те, що сусіду не подобається чи може ну, він не хоче, це особисто його, в його документах вказано блокування. Він з майбутнім сусідом мав зблокуватися. Чого він зараз це передумав і зараз цього не хоче робити, це особисто його думка.
Про тривалий конфлікт знають і у міській раді, однак, за їхніми словами, не можуть нічого вдіяти. Бар в цій історії додає й те, що забудовниця Тетяна Макарова є депутаткою міської ради Костополя.
На превеликий жаль, є одна із сторін, яка є політичною і працює в міській раді. На їхньому місці я би знайшов би краще консенсус із людьми, чим просто йти, от бо мені так хочеться. Якщо буде від нас відповідне звернення, до нас відповідне звернення, або де ми зобов'язані в свою чергу якісь надати якісь документи відповідні, звичайно, що ми будемо надавати і втручатися. Самовільно це буде розцінюватися як політичне втручання.
Великі надії Сергій Мостовий покладає на рішення експертизи, яке мають надіслати до Костопільського суду за декілька днів. Чоловік сподівається, що вона розставить все на свої місця. Якщо ні, то Сергій готовий і надалі доводити свою правоту. Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media group.
Відразу після новин дізнаємось про постійну втому без причини. Як відрізнити звичайну втому від хронічної? Чому не виходить заснути, навіть коли зовсім немає сил? Яка їжа піднімає рівень енергії та як швидко подолати втому протягом дня? Про все це та багато іншого поговоримо о вісімнадцятій тридцять у програмі «Про здоров'я». Не пропустіть!
Хто винен? Учасники Д Т П у суді виясняють, хто був неправий. Ще один. У Гощі відкрився навчально-практичний центр. Для Рівненщини він уже тридцять сьомий. Не поділили дорогу. Сьогодні у міському суді Рівного відбулося два засідання щодо автопригоди, яка трапилася дванадцятого лютого на вулиці Чорновола. Тоді зіштовхнулися водії «Опель» та Б М В. Обидва керманичі подали позови до суду, і якщо перше засідання завершилося швидко та без суперечок, то на другому відбулися справжні дебати. Більше розповість наш Максим Остапець.
Ніхто не хоче бути винним. Мова про автопригоду, яка трапилася дванадцятого лютого на вулиці Чорновола у Рівному. Тоді на дорозі не розминулися два автомобілі. Де Те Пе класифікували як адміністративне правопорушення. Однак водії вирішили шукати правди у суді. Під час першого засідання розглянули лише клопотання від водійки «Опеля» Анни Тищенко. Її адвокат вимагав проведення додаткової експертизи. Однак друга сторона відповідача попросила відкласти засідання, аби вони могли ознайомитися із матеріалами. Суддя погодилася. Втім, через кілька годин відбулося ще одне засідання. Лише цього разу в ролі потерпілого виступав водій Бе Ем Ве Максим Мойсюк, а водійка Анна Тищенко захищалася.
Тепер прийшов до повних категоричних висновків з приводу того, що моя підзахисна Тищенко шляхом належного виконання правил дорожнього руху пунктів десять один та п'ятнадцять своїми односторонніми діями не мала технічної можливості уникнути Д Т П. Її не вбачається в порушень вищезазначених пунктів правил дорожнього руху.
Адвокат потерпілого Максима Мойсюка заперечив об'єктивність проведеної експертизи.
Впевнена в тому, що автомобіль Б М В державний номерний знак нуль шість тридцять під керуванням Мойсюка рухався не правою смугою на великій швидкості і, можливо, можливо, зустрічною для нього смугою руху. Це суб'єктивні, суб'єктивні переконання е- заявника, який звертався з заявою про призначення експертизи. Вона автоматично надавати мала би перевагу у русі транспортним засобом, чого не зробила. І ось, ось це ключове є і лягає в основу того, що дорожньо-транспортна пригода сталася за з вини Тищенко Анни, яка порушила правила дорожнього руху.
Суддя Сергій Наумов схилився на сторону потерпілого Максима Мойсюка. Йому теж результати експертизи здалися недостовірними.
Ситуація така, що вона говорить одне, експерт надала трошки якісь інші свідчення. Треба було, ну, так зробити ширше питання, взяти пояснення до уваги ось цієї сторони, потерпілого.
Після дискусії суд прийняв рішення про додаткове вивчення об'єктивності наданої інженерно-транспортної експертизи. Його розглянуть під час наступного засідання дев'ятого травня. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Туалет в центрі міста. На Майдані Незалежності в Рівному вже розпочали роботи зі встановлення модульної громадської вбиральні. Її під'єднають до каналізаційних мереж міста. Користування туалетом буде платним. У міськраді Рівного розповіли, що під час вибору місця для встановлення вбиральні зважали насамперед на доступність.
Якщо його встановити в іншому місці, я розумію, що ну, люди зможуть собі відвідати, але ті люди, які, які ми маємо опікуватися, і насправді воно має стояти в видному місці. Це є перша вбиральня буде така, ну, в нормальному, воно буде передбачена безбар'єрності, тобто людина, яка ем, літнього віку, там, ветеран, людина з інвалідністю, будь-хто, і може прийти собі, ну, і сходити.
Вкотре беруться вирішувати вічну проблему. Департамент інфраструктури і благоустрою Рівненської міської ради оголосив тендер на реконструкцію мереж водовідведення з вулиць В'ячеслава Чорновола, Драгоманова та шістнадцятого липня. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. За його словами, проведення тендеру є першим кроком до усунення підтоплення у центральній частині Рівного. Кошти на реалізацію проєкту будуть грантовими від міжнародних партнерів. У Рівненському міському управлінні культури зміниться керівник. Наталія Лозовська залишила посаду начальника управління. Про це повідомили на офіційній сторінці управління культури у Фейсбуці. Хто стане новим керівником, наразі невідомо. Освіта дітей у пріоритеті. У селищі Гоща релокований навчальний заклад із Бахмута відкрив навчально-практичний центр. Там здобуватимуть знання студенти електротехніки. У скільки обійшовся центр та яку користь від цього може у майбутньому отримати Рівненщина, знає наш Максим Остапець.
Підтримка освітян Донеччини. У селищі Гоща, що на Рівненщині, відкрили навчально-практичний центр електротехнічного напрямку. Там навчатимуться студенти релокованого Бахмутського центру профтехосвіти. Його вартість з усім обладнанням близько десяти мільйонів гривень. Кошти, за словами директора, отримали від Донецької обласної адміністрації та міжнародних партнерів.
Всі роботи виконували самостійно, тобто господарським способом, то працівники закладу освіти виконували роботи, а надавалось тільки на обладнання цього центру гроші.
У навчально-практичному центрі будуть готувати фахівців електротехнічного спрямування. Приміщення обладнали спеціальною лабораторією, облаштували кабінети для підготовки слюсарів та електромонтерів. Зробили навіть зону для три де-моделювання і друку. Чимало місця відвели й для теоретичного навчання.
Сучасна електро... лабораторія електротехніки представлена інноваційними, інноваційним обладнанням, а саме комплекс для навчання з дисципліни електротехніка. Цей комплекс закуплений був у провідного виробника саме навчального обладнання Фесто з Німеччини. Також це, ця лабораторія обладнання сучасними вже вимірювальними приладами.
Бахмутський центр профтехосвіти на Рівненщину релокували у дві тисячі двадцять другому році. З того часу вдалося зробити чимало всього. Наразі у закладі навчається понад шістсот студентів.
І розпочалась робота з того, що ми спочатку збудували центральний корпус, потім ми відкрили гуртожиток, відкрили п'ять майстерень, І е, наступним кроком вже була е, це е, майстерня, або ми говоримо навчально-практичний центр.
Голова Гощанської громади Микола Панчук розповів, що після початку повномасштабного вторгнення запропонував навчальному закладу переїхати до них у громаду. Додає, озираючись назад, цей крок був правильним.
У нас в громаді в нас професійно-технічної освіти не було взагалі. Я просто кажу, що, можливо, ця освіта з'явиться в нас. І крок за кроком з'явилася людина, це Ігор Гаєвий, який приїхав, який очолював навчальний заклад. Він довго приглядався до Гощі. От, хтось вірив, хтось не вірив, але на сьогоднішній день можна впевнено сказати, що сьогодні кожен, хто живе в цій громаді, дякує, що саме освітяни займаються з нашими дітьми професійно-технічною освітою.
За словами першого заступника голови Рівненської О Д А Сергія Подоліна, навчальний центр, який відкрили на базі Бахмутського навчального закладу, для Рівненщини став тридцять сьомим.
Сьогодні центр дуже потрібний. Це працівники, які будуть навчатися по електриці, електроенергія і робота в електроенергії, професія дуже потрібна сьогодні на Україні. Ми сьогодні є лідерами в Україні по відкриттю науково-практичних центрів. Далі у нас є проекти, далі у нас є заклади, які готують відкриття нових центрів.
Новий навчально-практичний центр Бахмутського закладу освіти має усі шанси стати осередком, де будуть зростати майбутні фахівці електротехнічної сфери. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.